Архітектура – це мистецтво навколо нас. Щоб побачити шедеври майстрів пензля чи пера, ми відвідуємо виставкову залу або бібліотеку. Мовчазні будівлі милують наше око будь-де. Навіть у найвіддаленішому селі знайдеться старовинний витвір зодчих, що розповість багато цікавого про давні часи та своїх сучасників. Сергій Прокопович Тимошенко – відомий архітектор, автор споруд, що власною геометрією відтворюють українську ауру минулого та знайомлять з естетичними уподобаннями наших попередників. Віддавна точиться суперечка навколо питання: архітектура – це наука цифр та ліній чи маніфестація емоцій та особистості автора. З одного боку, приваблива композиція будівлі є сукупністю математичних правил, які були відомі митцям різних професій ще від часів Леонардо да Вінчі. Однак, з іншого, архітектурний витвір, позбавлений почуттів, схожий на приємну мелодію з фальшивим співом.
Кожен архітектор може сказати, що тільки творчість, тільки натхнення, тільки образне мислення дає уявлення і дає початок будь-якій споруді чи будівлі, незалежно від того, якого розміру, якого призначення ця будівля. Але очевидно, що в першу чергу індивідуальність архітектора визначає, визначає творчість і визначає кінцевий результат. І, власне, архітектура, звичайно, це мистецтво, це образ, який народжується у свідомості конкретної людини.
Церква у селі неподалік Рівного здалеку привертає увагу своєю красою та оригінальністю. Цей шедевр міг створити тільки знавець та поціновувач української спадщини. тисяча дев'ятсот двадцять третього року Сергій Тимошенко закінчив проект церкви у селі Бронники. Тут автор планував поєднати народні традиції з рисами українського архітектурного модерну. Дана споруда вабить красою з будь-якого боку. В профіль чи анфас, ближче або далі, байдуже, зовнішній вигляд церкви в одинаковій мірі дивує непідготовленого спостерігача своїми геометричними формами та пропорціями. Напевне, масштаби впливу на пересічного глядача і визначають талант архітектора.
Церква цікава тим, що Сергію Прокоповичу вдалося в цій споруді, на відміну від попередніх років, коли Волинь входила до складу Російської імперії, відновити традиції, власне, давньоруської дерев'яної архітектури. І таким чином можна, підводячи такий загаль, даючи загальну характеристику його творчості в галузі Сакральної архітектури, можна сказати, що, власне, йому вдалося відродити ті традиції, які були частково втрачені під час панування Російської імперії, яка намагалася принести на Волинь свій стиль.
Церква консолідувала своєрідні для різних українських земель ознаки. Крім того, деякі деталі споруди відтворюють актуальний тоді стиль модерну.
Цікаво, що цю церкву він запроєктував, проживаючи на той момент у Львові. І в її архітектурному вирішенні поєднано е, дуже багато різноманітних впливів. Можна сказати, що це такий збірний образ української церкви. Чому? Тому що, власне, в, в своєму силуеті церква подібна до церков Центральної України. В деяких деталях має риси українського архітектурного модерну. Але в цілому це типова українська церква, яка характерна як для центру, так і для заходу, так і для сходу України.
Проживаючи у Львові, талановитий архітектор створював креслення сакральних та інших споруд. Він також активно займався громадською діяльністю, спрямованою на поширення та популяризацію української національної ідеї.
Як Володимир Січинський, Павло Холодний. І е, прибув він у Львів, і ви знаєте, він так ніби, можна сказати, така, ніби така нова струя влилася в архітектурне львівське середовище. Він і Петро Холодний там організували <clears throat> гурток українських діячів українського мистецтва. Власне, мета цього гуртка була консолідувати навколо себе кращі сили, кращі архітектурні, власне, українські сили, які на той час були у Львові, які на той час були в Галичині. І е, <clears throat> результатами роботи цього гуртка це було проведення виставок українського мистецтва, виставок і мистецьких, і архітектурних.
Здавна освіта і виховання окреслюють успішне майбутнє громадян, а відтак і всього суспільства. Сергій Тимошенко виріс в українській інтелігентній сім'ї, що і визначило його політичне кредо на все життя. Кількість інформації на початку ХХ століття була в рази меншою, ніж тепер. Напевне, тому погляди та переконання людей у ті часи відрізнялися від нинішніх незмінністю і помітніше позначалися на професійній діяльності.
Початкову освіту він отримав вдома, тобто фактично, очевидно, атмосфера в сім'ї сформувала в ньому якісь такі початки і уявлення про те, що таке рідна земля, що таке патріотизм. І, очевидно, пізніше, коли він вже обрав свій життєвий шлях, творчий шлях, він старався ось ці уявлення про державу, про свою націю якимось чином втілити і візуалізувати в тому, чим він займався, тобто в своїх об'єктах.
Сергій Тимошенко народився на Чернігівщині, закінчив Петербурзький інститут цивільних інженерів і у тисяча дев'ятсот шостому — тисяча дев'ятсот сьомому роках працював у Ковелі. Далі український архітектор переїхав до Харкова, міста, де донині вціліло найбільше споруд у його виконанні.
Его наследие сегодня очень востребовано, поскольку сегодня архитектура Украины переживает период, когда вопросы национального в архитектуре ставятся на первое место. И что характерно, обращ-, в архитектуре обращение к этим национальным традициям происходит тоже закономерно. Это происходит в период смены эпох, от перехода к одной эпохе в другой. Это было и, э, при переходе от Средневековья к новому времени, когда, э, э, рождалась архитектура украинского барокко. Затем на рубеже девятнадцатого-двадцатого веков, при переходе к социалистическому периоду, тогда тоже очень сильны были традиции национальной архитектуры. Ну и сегодня, конечно, поскольку мы переживаем период становления новой архитектуры.
Працюючи у Харкові, Сергій Тимошенко разом з іншими фахівцями розробляє національний стиль в архітектурі, який прослідковується у проєктуванні різних будівель. Проукраїнська складова тимошенківського «я» найповніше проявилася протягом діяльності Центральної Ради та Петлюрівської директорії, коли національні політики виборювали для своєї батьківщини місце на картах Європи.
Він є ж активним членом Центральної Ради, активним членом проголошення Української Народної Республіки. А в дев'ятнадцятому році, коли утворився уряд Петлюри Директорія, він стає міністром шляхів сполучення в уряді Директорії. Від е, імені Української Народної Республіки він в дев'ятнадцятому році підписує договір про об'єднання Кубані, Кубанської Республіки з Українською Народною Республікою. Взагалі є дуже ідеологічне мистецтво.
Після приходу більшовиків на Велику Україну Тимошенко емігрує на Захід, спочатку до Львова, а пізніше до Праги, де працює професором української студії пластичного мистецтва.
Бо архітектура завжди е, в цивільних спорудах, скажімо, залізничних, е, і цей, і е, то були такі, е, розумієте, е,
Однак невдовзі повертається на Волинь та приймає польське громадянство. Тут він далі активно працює над сакральними та іншими спорудами.
в сороковому році він е, втікає з окупованої німцями Варшави до Холма, де в той час перебував митрополит е, Іларіон Іван Огієнко, і разом з ним в сорок третьому році, в сорок четвертому році, на початку сорок четвертого емігрує до Канади. В Канаді він встиг спроєктувати дві катедри, православні катедри в Ванкувері і Саскатуні.
Польський період найперше цікавий його політичною діяльністю. У парламенті, де українськими проблемами цікавилися найменше, він лобіює ряд важливих рішень для православної громади. Крім того, у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Сергій Тимошенко очолює українських угодовців на Волині.
Він вмів відстоювати українські інтереси на сеймовій трибуні, вмів дбати про національний момент в політичному житті краю. Наприклад, в тридцять восьмому році справа села Гриньки, коли поляки насильно окатоличували православне населення, змусила Тимошенка відверто заявити про це з сеймової трибуни. Тимошенко активно відстоював збереження на Волині Волинської духовної семінарії. Чому в Крем'янці? Дуже просто. Крем'янецька духовна семінарія готувала українських священиків. Переведення її у Варшаву позбавляло такої можливості.
У Луцьку український зодчий спроєктував ще одну споруду на Рівненщині, що вціліла донині. Плануючи церкву в ім'я Різдва Пресвятої Богородиці, що в селі Ясениничах, Сергій Тимошенко також дотримався місцевих традицій з одного боку, а з іншого відтворив архітектурні тенденції свого часу.
В деталях ми бачимо вплив західноєвропейської архітектури, але об'ємна композиція знову-таки засвідчує, що церква має суто національний український характер. Цей характер проявився в бароковому, стрімкому, пластичному завершенні об'єму, в п'ятикупольній композиції, в окремих деталях і формах дахів. І в тому числі також український національний характер архітектор прагнув якимось чином відобразити в інтер'єрі. Зокрема, як для церкви в Бронниках, так і для церкви в Ясениничах він запроєктував іконостас, який, на його думку, теж відображав риси українського національного мистецтва і української національної архітектури.
Сергій Тимошенко, вважають науковці, стояв біля витоків вітчизняного архітектурного стилю. Під впливом нових творінь зодчого його наступники активніше використовували мотиви козацького бароко.
Працював над новою типологією, власне, українських будівель. Можливо, десь в його серці жила мрія про самостійну Україну, незалежну. І от, власне, тоді би результати оцих от шкіців, таких просто абстрактних, теоретичних, могли стати в нагоді. Бо це були проекти ратуш, проекти народних домів, проекти типових церков, ну, які могли бути зреалізовані лише от в умовах, ну, справді своєї держави.
Незважаючи на педантично-математичну точність, яку вимагає професія, проєктування будівель – це віддзеркалення переконань та поглядів архітектора, його творчого начала. Сергій Тимошенко, на жаль, не дочекався самостійності рідної країни, однак все життя присвятив цій ідеї.